В такому випадку, коли проходить нарахування пенсії, то є основний посадовий оклад, є надбавка за ранг, є доплата за стажова, стажова доплата за довгий, довгу тривалість роботи в державних органах. І, можливо, є ще, є ще надбавки і за знання іноземної мови, і за володіння державної таємниці. Якщо такі надбавки ще є, то вони враховуються до, при обчисленні пенсії.
Місце навчання невідоме даної дитини, місце проживання також. Зі слів дитини, матір померла, батько, батько також, батько Олександр проживав, був розведений вже на той час із матір'ю. І на даний момент не можна встановити місце проживання, місце знаходження батьків і місце навчання даної дитини. За даними, які наводив Діма, він навчався в Луцькій школі-інтернаті. За його ж словами, він відвідував Луцьку восьму школу, але при перевірці даних фактів виявилося те, що він не має до даних навчальних закладів ніякого відношення.
Ти хотів би, щоб хтось тебе впізнав, щоб хтось тебе побачив?
Так хотів би.
Хто сам?
Знайомі мої всі з базару знайомі, з парку. Я б дуже ще б хотів би їх побачити.
А чи хотілося б тобі, щоб хтось тебе забрав звідси, з цього притулку? Чи може тобі тут настільки добре, що тобі хотілося б залишитися тут?
Хотів би, щоб забирали в інтернат вчитися.
Дмитрику, тобі відомо, що сьогодні восьме листопада, сьогодні день святого великомученика Дмитра. Я тебе вітаю з цим святом. Що би ти сам собі хотів побажати сьогодні?
Щоб скоріше все склалося, щоб скоріше відправили мене в інтернат, щоб якось десь уже стати на одному місці.
Я мав розмову з керівництвом району, із головою райдержадміністрації, з Сасом, Сусом Володимиром Івановичем. Ну, вони зараз іде процес формування бюджету. Вони мають наміри закласти відповідні кошти для того, щоб виготовити документацію і добудувати принаймні тих чотири класних кімнати, які згоріли цієї ночі.
Село Лаврів – одне із найбільших сіл Луцького району та Волинської області, площею понад чотири тисячі гектарів. У селі чотириста двадцять шість дворів і лише тридцять п'ять відсотків осель зігріває блакитний вогник.
Півтори тисячі в середньому треба дати на брикет, Тоді от, е, купити дров треба також дати гривень двісті, двісті п'ятдесят, плюс машину найняти, то це саме менше гривень триста, це найменше. Паливний сезон я постійно ломачки збираю на розпал, щоб було дрібнесенькі такі ломачки собі на розпал, тоді вже більше беремо, дрова закладаю. Чотири газети на раз, щоб розпалити, бо треба підложити так, як треба, як загориться добре, то і напалиться краще. О. І працюю на, на цілу ставку попелюшки, на повну ставку. Платити набагато більше, набагато більше, але щоб ми знали, що я приходжу в хату, заходжу в хату, я собі сіла, повечеряла, і чи подивлюся, чи телевізор, чи сяду фотографії, подивлюсь, чи що схочу, газету почитаю, а не сиджу весь час коло котла.
З земель села при колишньому господарстві на території сільської ради було виділено для міста двісті гектарів землі під сади і огороди. Місто брало на себе певні зобов'язання відповідно благоустрою території, і одним з таких пунктів була газифікація населеного пункту, повна газифікація села. Ну, на, на жаль, на сьогоднішній день, крім того, що село віддало свою землю, ніяких зобов'язань місто не, не виконало. Питанням цього підвідного газопроводу є те, що через цей газопровід проводиться закольцовка по Луцькому району. Він має, я так би мовити, живити газом всі навколишні села і підтримати нормальний тиск в газопроводах. І це питання ми самі вирішити не в змозі. Якщо обласна влада, ну районна влада е, прихильна до нас і всіляку допомогу нам обіцяє, але все-таки це питання вирішиться на рівні держави.
Прориває вода, виривають яму, ніхто її не розрівнює, ніхто не старається ту дорогу налагодити, кинуть як є, і люди самі беруть лопати, розрівнюють, дзвонять десять разів, не менше десяти разів дзвінок, щоб привезли нам щебня і засипали ту яму, яку вони самі вирили. Два дні назад тут вночі на вулиці визвали жителі наші скору допомогу, і вона застряла. Якраз отут посеред дороги, яку ви бачите, і в чотири години ночі визивали кран підйомний, щоб скору поміч достати з ями.
Коли будувалася школа, проектувалася дорога, то чомусь вона спроектувалася на двох паралельних трубах, залізобетонних трубах, які проривають регулярно. Значить, це відрізок вулиці безіменної, сто метрів, яка нараховує на цих сто метрів шість проривів. Рвуть по черзі вони. Якщо порахувати на протязі десяти років вони рвуть, то скільки вже кошти витратили на приїзд бригад, то, мабуть, ці труби було б легко поміняти.
Людей нас вистачає, але дуже багато поривів.
які треба ліквідовувати в першу чергу. Ні, це в першу чергу йде, але йде ще планова заміна водопроводів. Позавчора і вчора ми працювали, ми працювали цілий день до дванадцятої години ночі. О дванадцятій годині ночі ми закінчили тут працювати, і вчора о дев'ятій годині вже тут бригада працювала.
Пів сьомої ранку я встала, тому що почула, що собака гавкає і півень кричить. Вийшла подивитися. Думала, може, де ввечері півень втік і не закрили його. Коли підійшовши до курника, я побачила, що курник відкритий. Ну, хоча на ніч ми його закриваємо плотно, відкриті двері в курник. І ці дверцята, які закриваються, курник повалені, навкруг лежать кури мертві. Кури всі були цілі, не порвані. Але коли я їх пообдивилася, то видно було, що на кожній курці трошки нижче голови по два кровоподтьока з кожної сторони були кровоподтьоки. Там, де кури несуться, теж було все перекинуте. На городі, от коли вже я ходила, дивилась, розглядала, я побачила такі великі сліди. Ну, собака не відкриє клітку. Собака не, не відкриє двері, не відкриє клітку, не відкриє курник, щоб взяти, відкрити, взяти, відставити те, те металевий той е, уголок і відставити його збоку. Як би собака? Це, це потрібно взяти його і поставити. Стали питати, сказали, що ось тут. Тільки ми думали, що цієї ночі, виявляється, там сусідів кроликів, що минулої ночі забрали. І от е, в Тані там теж курей забрало. Там з тої по тій стороні теж. Ну і вже стали опитувати сусідів, сказали, що і на вулиці паралельній на Сагайдачного теж там кролики і кури. Це такий випадок є неординарний і, ну, потрібно, напевно, що ми щось робити, чи дослідити, чи якби його спіймати, то хоча б вже знали, що воно таке.
Та зранку чоловік ішов на роботу, пів шостої встав і каже, йди дивись, вже твоїх молодих курей немає. І все, ми виходимо, одна лежить біля туалета, одна на городі, а потім оце сусідка, тітя Віра йшла до церкви, каже, йди, ще твій півник там он валяється.
Я казала до зятя, вони до нас прийдуть сьогодні по черзі. І так воно случилося, ще й сусідки упередила. Ще вона качки поховала, дві мала. Не знаю. Щось воно так, як на собаку, не похоже, бо до собаки підкрадалося до нашого. Стара вже прожила, але такого не бачила ще. Такі лапи здорові, бачите, які.
Дивлюсь клітки. Кролика вже одна нема, розвалено все. От, що таке сталося, не, не можу нічого поняти. Криль лежав тут на городі, роздертий вже. Сітку порвало зубами, навіть он вольєр великий, під током, там е, світло горіло, і то розірвало провода під током, я не знаю, як воно неї там ще.
Природа собаки така, що вона може подавити все і оставити, вона нічого не може, може не їсти. В газетах писали і все, що щось таке, є якісь чупакабри чи що. Ну, то люди налякані тоді.
Кричущих фактів е, немає.
У, у нас є трошки
У нас є проблема по окраїнах, е, безперечно, і по прибудинкових.
і по волі є теж проблема.
Давайте, щоб ми в слідчому році більш активно. Тобто школи ми закрили, садочки, питання треба, щоб ми закрили в цьому році. Е, Прибудинкові території, ну, вересневе ми зараз е, закриваємо.
Вереснова все, вже тиждень-півтора.
Ну, там не все. Там тільки частина вересневого, а ще є частина на вересневому, де, де немає взагалі освітлення.
А, ну половина, да.
Я, е, скажімо, розумію, що це все не так просто, тому що треба ставити опори, мережі тягнути і так далі. Це великі кошти.
Були проведені роботи по очищенні річки, е, русла річки Сапалаївка в районі, е, де, е, прох- е, де е, розміщена е, зливова каналізація. На ці роботи підприємством затрачено дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. І е, в зв'язку з цим, щоб надалі не допускати е, такої ситуації, е, підготовлено проект рішення про виділення цих коштів з резервного фонду.
Вчора десятки людей чекали з двадцять першої десятої до двадцять другої п'ятнадцять маршрут номер дев'ять А. Вони дочекалися. Але є конкретний перевізник, який виграв тендер і взяв на себе зобов'язання п'ять років надавати якісні послуги. І я по електронці пересилаю Грицанчуку особисто на поштовий ящик всі ж скарги. І яка, який результат? Ви мені будете розказувати, що у нас сьогодні все добре з транспортом. І якісно послуги надаються лучанам.
То він почав за рукава зловив, там порвав куртку мені, от, е, порвав замка тут, зловив за пальця, от, викрутив пальця, бачу, вже викрутив.
І далі що було?
Ну і, коротше, почав мене совати там по, по цілому приміщенню. Тому. Я не хотів виходити, ясне діло. Ну він положив мене і почав бити. Почав бити, і двері були відкриті, якраз брат привіз мені акумулятора. От, брат. І йшов брат. Побачив, що, що я, я кричу: Льоня, йди, бо заб'є тут, я бачу мене. Брат прибіг, хотів вже мене оборонити. От. То він і братові он, розбив щоку, брову. І почав тут, каже, діди, тут поховаю вас обох.
Я привіз акумулятора і вже йду звідси. Бачу, що брат лежить отут во, в проході, а цей чоловік його ногами човпе. Брат кричить: "Льоня, йди сюди". Я прийшов сюди, до нього кажу: "Припиніть дебоширити". То він без цього, хто ти такий, і мене почав бити в голову, то ми люби, всіма способами старалися його стримати, щоб він, ну, не, не бився, ми ж його не били. Старалися, щоб, кажу, мирно можна рішити це все питання.
Бити двох старих і поважних людей якось воно негарно, навіть якщо вони себе ведуть некоректно. Григорій Іванович намагався мене виштовхнути з приміщення охорони, застосовуючи фізичну силу. Ну, оскільки я опирався, він покликав свого брата, який знаходився тут, от на подвір'ї. От, ну, вони вдвох, застосовуючи фізичну силу, мене мордою вниз по ступеньках і витягли. Ну, я, я не міг нічого з ними двома зробити, оскільки двоє старших поважних людей.
Повернув шістьом людям борги, а сімом людям ще не повернуті були.
Ну і оскільки не повернути борги, подали люди в суд, тому що, що вона сказала, ну я в свою чергу сам був винуватий в тому, що переписав майно на, на невістку. Відмовився від спадкового майна в рахунок невістки і дітей. Вона підождала три роки, поки завершилася хата будівництво, поки завершилося тут, навів порядок будівництво. І вона вийшла заміж і рішила, рішила, ну, все майно, ну, домовленість була така, що я буду тут постійно і керувати, і буду, і буду це. Вона вирішила, що вона вже, вона вже сама самостійна, вийшла заміж і вирішила мене обрати звідси зовсім всього.
Рівно сутки я стою, і ще тут за сутки нічого, певно, не буде.
Вечором приїхав, двоє суток простояв і вечором їду.
Скоріше всього, що навкруги багато заводів стоїть цього року. От такі діла. Заводи меншають, а люди жити хочуть. Тут Борис Клімчук був, і з директором ходили, бо я тут все знаю. І були в цехах, де, де цукор, і біля бумів. Він і за жом наголосив, казав, бо оператор там ось того бума знімав, я тут знаю все, то каже, і за жомом черга велика.
Казали, що тут дві черги існує, то правда?
Так, три навіть.
Поясніть.
Ну як, одна черга, ліва, там права, а то середня законна черга.
А хто їде лівою і правою чергою?
Хто платить, хто кого пропускає, як що, по-різному.
А скільки платять?
Хто скільки заплатить, всяко. двісті, триста, як хто заплатить, як яка машина.
Да, відкривають, тому що є люди, які от возять нам буряк, і вони назад мають вести жом, для того, щоб машина впусту не ходила. То для там одиниць завод робить скидки.
І сьогодні ми приїхали е, і почули відповідь працівників заводу, що ми вам безплатно жом не дамо, так як до першого листопада ви повинні були забрати жом. Сьогодні черги по дві, по дві, по дві, три, троє суток. Люди не можуть, його в будь-який час техніку не візьмеш. Ми сьогодні приїхали, сьогодні сьоме число, вже нам жом безплатний нема. Вказівка його була, губернатора Бориса Петровича, це допомогти одноосібним господарствам. Но це сьогодні ставиться питання, то навіщо було обіцяти, що безплатно даємо, а ви, ми їдемо за сто п'ятдесят кілометрів, і сьогодні ми не можемо цей жом безплатно отримати.
Зелена зона між проїжджою частиною і дошкільним закладом обов'язково має бути згідно всіх санітарних вимог. На сьогоднішній день вдалося випросити, і Богу дякувати, це навіть не випрошування, це було просто таке двояке спілкування і розуміння.
Ми садимо дерево, щоб воно росло.
А для чого? А можна дерева ламати?
Ні.
А чому?
Бо вони, бо їх садили.
А як можна назвати тих людей, які ламають дерева? Які вони?
Вредні.
А ви ніколи такими не будете?
Ні.
Так не садять дерева. Треба глибоко викопати, дати на низ родючого ґрунту, верхнього.
Посадити, чуть-чуть струхнути, щоб корінь стався. А викопати деревце, викопати на двадцять сантиметрів, корня впхнути ногою заперти і не розгорнути. Це просто показуха, така як показуха у нашій державі.
Сьогодні дуже переломний момент в нашому житті. Сьогодні ми складаємо присягу. Ми дуже довго готувалися до її, майже два місяці. Ну, получається в нас добре. Хвилюємося всі.
Ліцеїст Вітюк, ліцеїст Поліщук, ліцеїст Василенко, ліцеїст Куба.
Клянемось бути відданими Україні, її народу.
Я вважаю, що на сучасному етапі існування нашої держави професія правозахисника дуже важлива, тому що саме від майбутнього України, майбутнє України залежить від молодого покоління. Україна зможе стати справжньою європейською державою тільки тоді, коли тут буде верховенство права і люди, кожен член суспільства відчує соціальний і правовий захист не тільки на словах, а на ділі.
Я думаю, що більша половина наших дітей, які сьогодні були, приймали присягу, все-таки виберуть професію правоохоронця і з честю, і з мужністю будуть захищати нашу країну, безпеку наших людей і забезпечувати охорону нашого громадського порядку.
Чотири рейси зранку є, що ми не в місто їдемо, ми навіть не заважаємо їм, як учні, ми не заважаємо їхати, бо ми їдемо навпаки в село на навчання.
Я погоджуюся з тими, хто вранці добирається на роботу з Дубнівської, що коли маршрутка перевантажена вже йде з Підгайців, вони не можуть сісти. Хіба це проблема? Дайте в час пік додатковий маршрут. Все.
Людей провокують до чого? Хоче, хотіли, щоб до Луцька приєдналося село, получається, село відмовилося, значить, не хочете бути з Луцьком, получай фашист гранату. А якщо хочуть відмінити, то хай тоді той, хто хоче відмінити, ті депутати, ті можновладці підставляють свої горби, і ми будемо їздити на їхніх горбах. Я є мама шістьох дітей. І якщо мої діти будуть ходити пішки, повірте мені, вони теж будуть ходити пішки.
Це буде зараз зима, от, якась повинна бути безпека. Того, що ми навіть не готові, що знімуть маршрут. На роботу люди добираються.
Діти їдуть в школу, ми ну, вибрали спеціально Підгаєцьку, бо в цю сторону легше доїхати навіть, ніж в сьому від нас. Тому те, що вони скорочують, ну, це вони, ну, скажімо так, собі гірше роблять, тому що люди і луцькі багато доїжджають в різні села, і на роботу так само, і діти їздять вчитися. Зовсім недоречно таким чином відіграватися на людях, тому що не захотіла Підгаєцька рада приєднатися до міста.
Те, що зараз іде і вже на стадії завершення будівництва каналізаційної системи саме на Вересневому, це, звичайно, забере левову частину, ну не левову, а майже все, все те, що було з Вересневого скидалося на санкціоновано, воно забере в міську мережу. Завершивши ці роботи, ми по, від себе місто зробило майже все. Але е, те, що ми знаходили там і, вибачте, тваринні рештки, і несанкціоновані зливи на території міста, на майже біля самого центру міста. Тобто це все дало якби поштовх в тому, що проблема почала зникати, зникати, і надіємося, що на наступний теплий період, який на найближчою весною почнеться, ми вже такої проблеми мати не будемо.
п'ятого листопада трапилася на автомийці на Вижні така подія. Ви, власне, були свідком цієї події. Ви бачили, як все відбувалося. Розкажіть, будь ласка, що ви бачили?
Ну, я в цей час знаходився на вулиці біля мойки, біля, біля машини. І чув, почув постріли, постріли почув, які лунали з кафе, яке, яке на, на території цієї мойки знаходиться.
Мгм.
Там п'ять зірок, здається, вона називається це кафе. Ось до того я бачив, що там відпочивала компанія, декілька знайомих, вони собі пили чай, все. А потім туди вірвалася група людей. Група людей, і це як я з вулиці, з вулиці це все бачив. Почали лунатися постріли, крики, шум, якась посуда, побита посуда.
Мгм.
Ось. І вона такими, ну я не знаю, не можу сказати, скільки це хвилин, ну досить це все швидко відбувалося. І після цього відкрилися двері цього кафе, і звідти, якби це не достали, перевалили тіло якогось чоловіка.
Витягували звідти, так?
Не витягували, перевалили на сходи через поріг, а потім вискочила група людей, ну, десь їх порядка, десь сім чоловік, можливо, було десь так.
Ага.
Ось. І двоє схватили це тіло під руки і посунули, а ще декілька це було поруч, а один, ну, зовні схожий як на автомат, тільки прикритий тряпкою, прикривав це їхній відхід там.
Мгм.
І куди вони посунули? Вони посунули в сторону дороги, але машини не бачив всіх, на, на, на яких вони це, куди вони посунули.
Не бачила вже. Мгм. А приблизно скільки вистрілів, можливо, було?
Вистрілів було досить так багато вистрілів.
Багато.
Закордонні інвестори, якщо е, дана продукція, скажімо, торф інвесторів зацікавить, то, можливо, на міжнародному рівні разом з тим буде це питання перед нашими політиками, перед нашими владцями простіше ставити. На жаль, на сьогодні ми маємо критичну ситуацію на одному з заводів нашого об'єднання, тобто Маневицький торфозавод в цьому році практично вичерпав повністю запаси торфу. Добутого торфу вистачить для переробки до весни дві тисячі дев'ятнадцятого року і далі Перспективи, на жаль, на сьогоднішній день немає. Якщо в терміновому порядку це питання не вирішиться, то на слідуючий рік близько ста чоловік прийдеться нам скорочувати і закривати один з заводів, тобто філію Маневицький торфозавод.
Нормальні сусіди, мабуть, від цього ніхто не застрахований. Ми, правда, не знаємо остаточних причин, що сталося, але ж ви розумієте, що в житті всяке може трапитись.
Шкода, що так сталося. Я думала, що це гроза взагалі.
Ну, ми, при... ми не зрозуміли природу, розумієте, що...
Ми спали ще. Вісім ранку.
Да, ми прокинулись від вибуху, але...
Я думала, що це гроза, ще так думаю, цікаво.
Ну, що я ще виглянув вікно, думаю, можливо, щось там з машиною десь когось.
Грім?
Ми не побачили відразу, що там балкон розлетівся.
А по чому ви бачите, що вони наркомани? Звідки ви знаєте?
Бо до їх без кінця ходять всякі разні.
Почув, що щось впало на балконі. Ну, важке щось грюкнуло. Я вийшов на балкон і після того, ну, мене відкинуло, щось вибухнуло в ногах. От, як петарда велика чи що.
На вашу думку, що це могло бути?
Ну, схоже на велику петарду. Або дві. Там петарду. Ну, щось на це схоже. Воно так спихнуло і я сів. На мою думку, це з якихось, як це кажуть, хуліганських. От в мене просто балкони всі застекльоні, а в мене дві шибки не закривались оці. Третій поверх міг хтось просто так раді шутки.
Він раніше мав проблеми, він мав проблеми із законом, пов'язані із незаконним обігом наркотиків.
Я таки вирішила, що треба. Дивлячись по всій обстановці кругом, я вирішила.
З ваших знайомих хтось потрапляли, багато людей потрапили?
Постраждала моя подружка. От, не вірила, не вірила, не вірила. І тиждень пролежала в лікарні, померла. Я от вирішилась.
Це для вас стало таким стимулом провакцинувати?
Да, для мене взагалі. Я теж не вірила, а тепер вірю. Вона затягнула вдома, бо вона не вірила, що це коронавірус, вона думала, проста простуда. Потім стала задихати, скора забрала і померла.
Я не хвилююся за себе, але хвилююся за своїх рідних і близьких. І оскільки маю часті контакти з іншими людьми, хвилююсь, щоб не принести хворобу додому. Оскільки ми знаходимося в червоній зоні, ця довідка є також необхідною мені для подальшої роботи.
На кожну людину для того, щоб внести в базу, йде в середньому десять хвилин. Порахуйте, якщо триста чоловік за зміну провакциновано, то має бути скільки годин, коли його вносити? Ну, вноситься, но на протязі декількох днів.
Для роботи, бо ну, без неї нікуди, гроші потрібно. Ну, я зараз на другому плані поки здоров'я.
За що ж того хлопця, господі? Ну за що ж того хлопця?
У ваших діях вбачаються ознаки адміністративного правопорушення в сфері карантинних норм. Тому що захисна маска, як у водія, в принципі, як на території міста Луцька, вже Volyn з понеділка входить в червону зону, має не висіти отут, як замість пахучки, а вона має бути одягнута.
Я якби рахую, що людина мала якби довести людей в кінцеву зупинку, розвести. Це було незручно, скажімо так, людям. І це зробили маски шоу.
Як бачите, рука, лікоть, кисть, рука ось забінтована звідси. Ось аж посюди забінтована рука, у мене бінт лежить, можу вже здягнутися, якщо треба. Ребра в мене побиті, в мене забита спина. Дали, видно, добре по голові, бо як я чуть в авто, вони вже мене вели в сам автомобіль, то я в автомобілі впав. Я вже думав, що я просто видихся, вже все. Думаю, короткочасно, мабуть, я була втрата свідомості. Бо я вже прийшов, можна сказати, вже піднявся на сідушці, вже як тоді вже люди галас здійняли, я на цей галас відрахував, і вже тоді працівник швидкої мене вже забрав. Вони мене вибили з життя. А хто мене буде питатися в кінці місяця, за що я за квартиру плачу, за що я їжджу на ту роботу, за що я врешті-решт їм, так само на те лікування, за що, де я гроші. Мене ж ніхто не питається, державі я не потрібен. А ті державні органи, які покликані захищати букву закону, так вони не то, що її не захищають, а вони наоборот показують, що цього закону для нас немає, тільки для них.